Доброго дня, вечора, доброго ранку. Ми сьогодні будемо розглядати фільм «Могила світлячків» 1988 року. Режисер фільму є Ісао Такахата. Фільм заснований на одноіменній новелі Акіо Маєдзакі. Фільм розповідає про двох дітей – Сейта і його маленьку сестру Сецуко, які намагаються вижити під час бомбардувань Японії під час Другої світової війни. Їхня мати загинула під час бомбардування, а батько перебуває на фронті. Діти стикаються з важкими умовами життя, голодом і відчуженням, що поступово веде до їхньої загибелі. Один з основних символів фільму – світлячки. Вони представлені як символи не лише дитячої невинності, а й швидкоплинності життя. В одному з моментів фільму світлячки відзначають смерть героїв, але також служать символом того, як швидко може згаснути людське життя. Рис – це один з ключових елементів їжі в фільмі. Його відсутність і труднощі з його здобуттям символізують загострення гуманітарної кризи, що супроводжує війну. Бомбардовані міста і зруйновані будівлі – вони ілюструють масштаби руйнування і безвиході, з якими стикаються герої. Фільм «Могила світлячків» відомий своєю сильно залежною емоційною складовою і критичним поглядом на наслідки війни для звичайних людей.